Так, людина віддала такого комбайника німецького. Взяв собі Анну в нас. Оце є маленьке до китайчика, до двадцять четвірочки, до сороковочки. А він собі до М Т З взяв Анну. Цей набагато менший. Повністю в робочому стані. Щойно його привіз з обміну. Минулого року у нас був такий самий. Ми його завезли на Сарни, Сарненський район. По дорозі люди пеняли, ще хотіли, цікавилися, бо їх в інтернеті таких маленьких дуже мало є. Ціна його хороша, доступна. Оцей транспортер, вони його міняли. Підшипники, зірки. Все перемастити і можна працювати. Дроти трошки підношені, але ступиці стоять е, уазовські. Цей транспортер задній також мінявся на новий. Ролики всі замінені. Таке щось, бачите, доску треба замінити, перемазати і можна працювати. Він є повністю справний.
Будете задавати питання, де транспортери брати. Людина замовляла в Тернополі, роблять під замовлення до любого комбайна транспортери. Тракторець дев'ятнадцятого року також на продаж. вісімсот дев'яносто другий з балочним мостом, тисяча шістсот мотогодин має. Рама тут є акуратно підсилена, зразу вам показую, щоб ви мені потім не стогнали. Тут якийсь циліндр є, не знаю, що він яку роль виконує. Щось піднімає, опускає. Транспортери в чудовому стані, особливо нижній, верхні там дротики чуть підтерті. Ззаді колесо таке, як ванни. Ми зараз її вигрузимо, поставимо біля Анни, щоб ви мали для порівняння, як він виглядає. Бачите, тут є назва його Head and Shoulders. Як шампунь. О, тут ще якась інакша. Коротше, читайте, хто німецьку знає. Що треба, загрузимо вам на евакуатор і відправимо куди потрібно. Запустимо перед відправкою, включимо кардана. Подивиться. Бачите, він стоїть біля Анни. Десь плюс-мінус наполовину менший, відсотків на, може, на шістдесят. Набагато менший. Добре. Танцювала риба з раком, риба з раком, а цибуля з пастернаком, з пастернаком, а петрушка з часником. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Догори, догори хай дає, догори, догори. Ще, ще догори. О, добре, добре, хай їдуть ззаду. Блядь, та передок хай включить. Догори має чотири метри рівно. Колеса спустили.
На п'ятитонника грузити так не можна. Тому що мах дуже великий, може машину перевернути. Тут десятитонник, колеса нові. І можна собі таке дозволити. Зіловський прицеп, його вага три тони одного. Так, друзі, по китайчиках. Донфен. Сінтайчик ремінний, сінтайчик не ремінний. За тим сінтайчиком ще в мене такого не було. П'ять клієнтів і всі бояться кинути завдаток. Всі реальні, всі привозять, беремо. А ми принципово без завдатків не возимо. Такий, такий чотири на чотири, взагалі трактор бомба. І ось така махіндрочка, тридцять п'яточка. Це є Індія, це не Китай, вони рахуються краще, вони і по своїм параметрам і по якості набагато кращі китайських тракторів. Трьохточкова навіска, вал відбора. Цей двоциліндровий, цей одноциліндровий. Маленький, акуратний. Коліщатка, бачите, такі самі. Радіатор. Водяну помпу, казав власник, треба замінити, підтикає. А так тракторчик повністю в справному стані. <clears throat> Ціна буде вказана знизу, так що кого буде цікавити, дзвоніть. дванадцятий рік.
Так, друзі, вчора приїхала труба. Труба в ідеальному стані. В ідеальному стані. Вона абсолютно нова, в використанні не була. Продається на Європу. Бачите, який стан. Ось трошки полежала, порежіла. Різьби всі в ідеальному стані. Труба має товщину один сантиметр, десять міліметрів. Ідеально підійде на лісовози. Ви дуже багато в мене купляли труби ось такої сімдесят третьої на лісовози з товщиною стінки вісім міліметрів. А тут стінка є десять міліметрів. Вона є вісімдесят дев'ята. По наружі вісімдесят дев'ять міліметрів має. Ціна такої труби буде орієнтовно десь під п'ятсот гривень. Зараз порахуємо точно, десь там плюс-мінус чотириста вісімдесят п'ятсот за один метр. Такої труби дуже тяжко її знайти, її практично немає. Є тонша, є грубша. Та тонша буде триста шістдесят гривень. Ось, наприклад, це є грубша, бачите, вона є така вся груба. А тут є ось тонша. Буде мати шість або сім міліметрів. Ось тут ми одну відрізали, зважили. Один метр труби важить вісімнадцять з половиною кілограм. Ось так вона виглядає. Бачите, дуже потужна. Кому треба на лісовози, на фури, вона ідеально піде, вона гарно вариться. Так що можемо вислати вам поштою, делівері. Завтра, післязавтра буду їхати в сторону Хмельницького. Можу вам її доставити. Порахуємо ціни, додамо потім в коментарях. Труба вся рівненька, все ідеально. Тут, бачите, є груба, оця тонша. Кому треба там настойки, на піднавіси якісь потужні, дровітні, щось таке масивне, потужне. Хто переживає, що сімдесят третя не витримає, то є грубша. сімдесят третя, її ціна двісті шістдесят гривень. Її багато, товщина стінки шість міліметрів.
Труби є багато в наявності. Що дзвоніть, замовляйте. Для порівняння, бачите, сім міліметрів і десять міліметрів. Різниця велика. Наприклад, кому треба на вісь для прицепа, вона ідеально підійде. Якісь там потужніші прицепи робите. Без раковин, без нічого. Металева, гарно вариться. Можемо, якщо треба закінчення, можемо відрізати закінчення, скільки треба. От люди беруть, допустим, там собі щось комбінують, якісь кладуть по селу, так як людина брала на Кам'янець-Подільський, по селу е, в землю закопують, воду ведуть. То ми йому відрізали папку і відрізали мамку, куски по двадцять п'ять гривень. Ну, хто собі що комбінує, то і має. Десь на якісь бурові установки. На що потрібно, що телефонуйте. Відправочка у нас є.